Параграф двадцять п'ятий. Заселення і розвиток Слобідської України. Запорозьке козацтво. Іван Сірко. Пункт перший. Заселення Слобідської України. На схід від Гетьманщини на кордоні з Московією простягалися незаймані землі. Колись вони належали Чернігово-Сіверському князівству, але в тринадцятому столітті зазнали спустошливих набігів ординців. Багатий край протягом тривалого часу залишався занедбаним і знелюднілим. У тисяча шістсот тридцять восьмому році туди переселилися учасники селянсько-козацького повстання на чолі з Яковом Острянином і заснували місто Чугуїв. У регіон потяглися українські переселенці. Царський уряд усіляко заохочував переселення українців, покладаючи на них справу захисту московських кордонів від ударів зі степу. Масові переселення українців припали на середину сімнадцятого століття. Непевність становища, постійні загрози, пов'язані з національно-визвольною війною, змушували родини, а то й цілі села залишати рідні місця, вирушати в небезпечну дорогу і оселятися на вільних землях. Так, тисяча шістсот п'ятдесят другого року козаки під проводом полковника Івана Дзиковського на Тихій Сосні, притоці Дону, заснували місто Острогозьк. Інший великий гурт переселенців на чолі з Герасимом Кондратьєвим того самого року заснував місто Суми. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році на городищі, де зливалися річки Лопань і Харків, було засновано місто Харків. Подібну історію заснування мали міста Охтирка, Балаклія, Ізюм та багато інших. Водночас із містами закладали села й хутори. У них зазвичай оселялися невеликі групи переселенців із різних земель України. Оскільки поселення, що виникали, були звільнені від податків, то й називалися вони за давньою українською традицією слободами. Звідси походить і назва цілого регіону – Слобідська Україна або Слобожанщина. Залишали обжиті місця і вирушали в небезпечну подорож здебільшого заможні козацькі родини. Заохочувані царським урядом, вони отримували певні привілеї, зокрема право займанщини, за яким кожен переселенець привласнював собі стільки землі, лісу, сінокосів, скільки міг обробити. Зайняту землю не обкладали податком. Натомість українські переселенці мусили відбувати військову службу.
Численність переселенців із лівобережжя та правобережжя приваблювала також право на козацьке самоврядування, яке царський уряд на початку колонізації зберігав за українцями. Визнаючи владу царя, поселенці складали присягу. Права українських поселенців закріплювали царські жалувані грамоти. Розгляньте ілюстрації, карту на сторінці сто п'ятдесят один і дайте відповіді на запитання. Перше. Які терени охоплювали Лівобережна Гетьманщина разом із Запорозькою Січчю та Слобідська Україна у вісімдесятих роках сімнадцятого століття? Друге. Які міста були засновані на теренах Слобожанщини? Третє. Які особливості політичної ситуації змушували переселенців будувати оборонні споруди, зображені на ілюстраціях? Пункт другий. Особливості адміністративно-політичного устрою Слобідської України. На території Слобідської України сформувалося п'ять козацьких полків – Острогозький, Харківський, Сумський, Охтирський, Ізюмський. Ці полки були не тільки військовими, а й адміністративно-територіальними одиницями і поділялися на сотні. Полком керував виборний полковник, обирали довічно, який очолював адміністрацію, затверджував судові постанови, роздавав поселенцям вільні землі, а також командував військом під час походів. Крім того, на Слобідській Україні нерідко траплялось успадкування посади полковника. Полкова старшина складалася з полковника, обозного, хорунжого, осавула, судді та двох писарів. У Слобідській Україні посади гетьмана не існувало, не було й генеральної старшини. Слобідські полковники підпорядковувалися безпосередньо білгородському воєводі. Основним і привілейованим станом Слобідської України були козаки. Вони володіли землею, керували власними господарствами і не сплачували податків. За першої вимоги вони з власними кіньми рушали в похід, під час якого мали забезпечувати себе самостійно. Окрім козаків, до Слобідської України переселялися селяни та містяни. Вони зберігали особисту свободу, підпорядковувалися місцевій адміністрації та сплачували податки до царської скарбниці. Пункт третій. Відносини Запорозької Січі з Гетьманщиною. Перед початком національно-визвольної війни Запорозька Січ містилася на Микитиному Розі. Саме там Богдан Хмельницький готував повстання проти Речі Посполитої. Січі належала провідна роль у підготовці й розгортанні національно-визвольної війни українського народу проти польського панування. Запорожці брали участь у воєнних діях проти Речі Посполитої.
Однак, за умовами Зборівського договору, чимало запорожців опинилося поза козацьким реєстром. Це спричинило невдоволення січовиків і загострення відносин із гетьманською владою. Інтереси запорожців зачіпав і Білоцерківський договір. Не випадково січовики брали участь у виступах козацтва проти старшини й гетьмана. Після одного з виступів Богдан Хмельницький узяв Січ під повний контроль реєстровців, перетворивши її на прикордонний форпост Гетьманщини. Напружені взаємини Запорозької Січі з гетьманським урядом спричинили зміну місця її розташування. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році запорожці перенесли свою столицю з відкритого перед степом Микитиного Рогу ближче до Дніпрових плавнів, неподалік гирла річки Чортомлик. Новоутворена Січ існувала протягом тисяча шістсот п'ятдесят другого – тисяча сімсот дев'ятого років. Її називають Чортомлинською. За Богдана Хмельницького Січ підлягала гетьманському управлінню, хоча й зберігала автономію та право обирати керівний орган – кіш Запорозької Січі. Проте й надалі відносини з владою складалися непросто, часом загострювалися аж до збройних виступів. Особливо виразно це виявилося після смерті Богдана Хмельницького. За доби руїни Січ прагнула повернути собі провідну роль у житті козацької України. При цьому запорожці не завжди виявляли мудрість і політичну далекоглядність, а часом навіть ставали на бік ворогів української держави, позбавляючи підтримки гетьманів, які своїми діями домагалися її збереження. Так було, зокрема, під час гетьманування Івана Виговського, коли запорожці підтримали Якова Барабаша. Запорожці допомогли здобути гетьманську булаву Івану Брюховецькому, не були зваженими дії січовиків і під час гетьманування Петра Дорошенка. Січовики вдавалися й до інших нерозважливих спроб утвердити свою владу в Гетьманщині, підтримуючи, зокрема, Михайла Ханенка та Петра Суховія. Пункт четвертий. Кошовий отаман Запорозької Січі Іван Сірко. Історична постать Іван Сірко. Роки життя близько тисяча шістсот десятий – тисяча шістсот вісімдесятий роки. Учасник національно-визвольної війни. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому – тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому роках перебував в опозиції до Івана Виговського, активно боровся проти курсу гетьмана на зближення з Річчю Посполитою та Кримським ханством. Своїми діями завадив розвинути досягнутий у Конотопській битві успіх і вступити у межі Московії. Підтримував Юрія Хмельницького в боротьбі за булаву, проте відмовився поставити підпис під Переяславськими статтями тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року.
Із весни тисяча шістсот шістдесятого року перебував на Січі. Восени тисяча шістсот шістдесят сьомого року здійснив успішний похід на Кафу, звільнивши дві тисячі християн-невільників. Після проголошення Петра Дорошенка гетьманом об'єднаної України допомагав у приборканні виступу кошового отамана Петра Суховія. Рішуче виступив проти курсу Петра Дорошенка на зближення з Османською імперією. Навесні тисяча шістсот сімдесят другого року намагався втрутитися в боротьбу за булаву гетьмана Лівобережної України. З тисяча шістсот сімдесят третього року і до смерті був кошовим отаманом Запорозької Січі. Попри часом суперечливі дії Січі у внутрішньоукраїнських справах, запорожці ніколи не зраджували свого покликання. У другій половині сімнадцятого століття Запорозька Січ уславилася участю в численних воєнних операціях. Особливо сприятливі умови для здійснення походів проти Османської імперії та Кримського ханства склалися після Андрусівського перемир'я. Керівником та організатором більшості тогочасних походів був Іван Сірко. Своїми походами Іван Сірко зажив слави непереможного полководця. Не випадково, коли тисяча шістсот сімдесят другого року козацького ватажка за намовою недоброзичливців було ув'язнено і відправлено до Сибіру, про його звільнення клопотався сам польський король Ян третій Собеський. Повернувшись із заслання, кошовий отаман з головою поринув у вир воєнних дій. Проводячи численні воєнні операції проти Туреччини і Криму, Іван Сірко ніколи не відкидав можливості мирного розв'язання проблем міждержавних відносин. Джерела свідчать про його гнучку дипломатичну діяльність. Він особисто листувався з найвпливовішими тогочасними політиками. З листуванням із султаном Мехмедом четвертим пов'язана одна із найвідоміших легенд про Івана Сірка. За народними переказами, у відповідь на вимогу султана визнати залежність від Порти і підкоритися йому, непереможному лицареві, запорожці на чолі з Іваном Сірком склали дотепного листа, що дійшов до нас у різних варіантах. Прочитайте текст джерела, роздивіться картину й дайте відповіді на запитання. Перше. Які державницькі погляди Івана Сірка втілено в листі? Друге. Хто з-поміж персонажів картини Ільї Репіна є Сірком? Третє. Порівняйте словесний та живописний портрет Кошового. Чи відповідає зображення на картині тому образові, який створено в історичних джерелах? Четверте. Уявіть себе героєм картини. У якому настрої перебувають козаки? Чому? Запорозькі козаки турецькому султану.
Ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, і самого Люципера секретар. Який ти в чорта лицар? Чорт викидає, а твоє військо пожирає. Не будеш ти годен синів християнських під собою мати, твого війська ми не боїмося, землею, водою будемо битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуб, Великого і Малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак, кам'янецький кат, подолянський злодіюка, самого Гаспида внук і всього світу, і підсвіту блазень, а нашого Бога дурень, свиняча морда, кобиляча срака, різницький собака, нехрещений лоб, хай би взяв тебе чорт. Отак тобі козаки відказали, плюгавче. Невгоден єси матері вірних християн. Числа не знаєм, бо календаря не маєм, місяць у небі, год у книзі, а день такий у нас, як і у вас. Поцілуй за те ось куди нас. Кошовий отаман Іван Сірко зо всім кошем запорозьким. Лист запорозьких козаків султану Мехмеду четвертому. Попри всі чесноти Івана Сірка, його політичні амбіції часом призводили до вкрай нерозважливих вчинків, які завдавали відчутної шкоди Гетьманщини. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. Заселення українцями Слобідської України розпочалося у тридцятих роках сімнадцятого століття та особливо активізувалося після національно-визвольної війни. Царський уряд заохочував до переселення, адже залюднення цих земель створювало бар'єр татарським набігам на Московію. Друге. Переселенцям, крім економічних привілеїв, було надано право здійснювати самоврядування за козацькими традиціями. Так на Слобожанщині сформувався полково-сотенний устрій. Третє. У Слобідській Україні козацтво не лише стало військовою силою, а й стимулювало економічний та господарський розвиток краю. Значного розвитку набуло сільське господарство, різноманітні промисли та ремесла. Четверте. Важливу роль у тогочасних суспільно-політичних та воєнних подіях відігравала Запорозька Січ. Формально вона була підпорядкована гетьманові, проте фактично мала широку самостійність, що часто призводило до дестабілізації внутрішнього становища Гетьманщини.